Всім самий величезний привіт! Я радий вас вітати на каналі. У нас сьогодні улюблена з вами усіма промгрупа. Так що мощуйтесь позручніше, <laughs> щоб не впасти. Будемо сьогодні розглядати з вами промгрупу. Дивіться, триста дев'яносто дев'ять гривень гриль барбекю. От хто має свій дім власний, річ взагалі крута. Так, складний стіл на чотири персони для пікніка тисяча сто дев'яносто дев'ять. В нашому АТБ навіть з'явилась розкладачка тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, на якій спати. Ви собі уявляєте? Раніше було <laughs> зроблено в ес ес ер, а тепер Made in China все. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. А хотів вам показати, ну, все не буду показувати, оці всякі штучки надувні. Просто вам подам інформацію, що зараз ось усі оці басейни надувні, круги надувні, подушки для плавання, що тут ще є? А, м'ячі. Зараз усе майже йдуть, іде зі знижкою. Подушка надувна, знижка, окуляри дитячі. Ну, це не для плавання. Насос також можна придбати зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а далі у нас, на, у нас буде промгрупа. Так, привезли пледи метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Ну, якщо везуть їх літом, значить хтось їх купує. Так, ось такий просто сірий. Ще один колір і, мабуть, ще один. Ні, все, три кольори. Так, ціна такого пледа. Цікаві рюкзаки, не знаю, як вони по якості будуть, але рюкзаки дуже гарні для школярів. Ну, зараз ми один з вами якийсь відкриємо. Тут є три кольори, ось такий блакитний, чорно-сірий і рожевий. Вони всі гарні. До речі, хороший, дивіться, місткий. Тут іде ручка така добра, гарно все прошито. Дуже-дуже багато різних кишеньок. Ось така ще одна також іде кишенька. Тут відкривається, мабуть, на зошити і велика на книжки. Сюди можна термос. А всередину навіть можна поставити ноутбук, є кишенька.
триста п'ятдесят дев'ять гривень. Я знайшов ще один рюкзак, але вже трішки менший для малечі. Дуже гарно поєднали чорний рюкзак, класичний, і ось такі жовтяві а, замки. Ну, ці блискавки дуже гарно поєдна-, поєдналися по кольору. І він такий, знаєте, тут все влізе. І мобілка, і кошельок, і телефон, і туалетний папір. сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі панами, мабуть, двосторонні. Да, вони йдуть дво... Ні, не двосторонні, вибачаюсь. Односторонні. А, кольори різні-різні. Панама. Зараз прочитаємо для кого. Для хлопчиків, для дівчаток чи для кого вона. Панама. М, розмір. А, по розміру. Ну, мабуть, для дівчат можна. Ось такі коралові, червоні, тілесні, кавові. Ой, який гарний колір. Отак би на кожен день міняти, да? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Панама жіноча дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тут я бачу шкарпетки, а як і вони йдуть? По три пари чи по скільки? Да, по три пари. По три пари йдуть шкарпеточки. Можна обрати різні-різні. Так, ціна шкарпеток чоловічі три пари сорок шість дев'яносто. Господинки, класні сумки. Різні, різні, різні кольори йдуть і різні ручки. Так, ну що, хочу вам розказати про цю сумку. Це дійсно пляжна сумка, але літом можна також ходити в магазин А Т Б. Я спеціально сюди поставив насос. Навіть з нею можна ходити в АТБшку за продуктами. До речі, є, е, оцей замочок. І я хочу сказати, що дуже хороша якість у цій сумки, сумки, ручки. Такі, знаєте, вже як наклав бульби чи ще чогось, і пішла до хати. І є точнісінько такі самі, також з такого дуже хорошого якісного матеріалу, також іде замочок, а, але вже трішки інакші, а, ручки. Ось такі є декілька кольорів, зараз вам покажу. Оця сама гарніша. І ось така. А з таких, як оця сумка, є з такими якорями і у смужку. Не є висока ціна, а сто сорок дев'ять гривень. Шльопки жіночі. Я скажу, що колір фісташка цікавий, гарний. Ну і колір чорний, не знаю. Мені здається, що чорний для дівчат, хоча класика, вже вибирати вам. Ось такі також, дивіться, цікаві дихаючі. Написано спорт з метеликами.
Ці трішки дешевше, сто шістдесят дев'ять гривень. А ми далі дивимось з вами промгрупу. Набір для ємності купував, дуже задоволений. Три штуки в упаковці, з кришками йдуть на літр триста шістдесят, але макарони а, в спагетті сюди не влазять. Набір шістдесят п'ять дев'яносто. Дошка для віджимань. Я таку дивився а, на сайті, на спортивному. Да, дійсно, хто віджимається, вона тут класна. І мишці підкачувати, і живіт, і прес. Вона йде з такими ручками, які тут переставляються. Так, ціна такої дошки двісті, ой, дешево, двісті дев'ятнадцять гривень. Фарба для волосся Florex. Ціна фарби тридцять дев'ять дев'яносто. Відерка. По кольору можете обрати, яке вам сподобається. п'ять літрів з ручкою сорок дев'ять дев'яносто. А що це таке у нас? Автошампунь, концентрат один до ста. Півлітровий. Так, шампунь Helpix шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, це дуже хороша штука. Аквафор. Е- фільтри для глечика. В упаковці три штучки бачу. Зараз скажу ціну. триста сорок дев'ять гривень за три штуки. Так, це я дістав показати спрей для волосся, парфумований, термозахист, двофазний. Здається, такі бачив в магазині Аврора. А, спрей для волосся сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири дев'яносто. Так, штопор для відкривання пляшок вісімдесят чотири дев'яносто. Далі у нас корзини. І колись давно вони також були в АТБ. Я писав, для чого ті корзини. Просто не писав, а <laughs> питав. А писали в коментарях, вже господинки писали, що тут зручно складати миючі, чистячі, губки, тряпки, шкрябочки. І ось так все тримати. Такий органайзер. Кольори в асортименті. Ціна органайзера вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, це у нас іде багажник. Органайзер для багажника в автомобіль. Так, сюди можна всякі дріб'язки поскладати. А, він кріпиться тільки з одної сторони. Що сюди поскладати? Мочалку, губку. Коротше, те, що в автомобіль, да, йде. Що там ще знак стоп.
Або гроші можна поскладати. <clears throat> Ой, гроші також можна сюди зложити. сто сорок дев'ять гривень. Я знайшов прикраси для волосся. Вони йдуть так, як а, шпилька. Ну, заколка, чи як воно правильно називається. Називається прикраса для волосся. Але чомусь вони всі одинакові. Я думав, вони будуть різні, а вони всі одинакові. Оця ще також трішки відрізняється. двадцять п'ять гривень. Так, що тут у нас? Тут у нас колонка бездротова з функцією радіо. Ага, і навіть ще ліхтарик, мабуть, іде, правда ж? І навіть ще пульт управління я бачу. Чи що це воно? Да. А, можна управляти з смартфона. Тобто можете слухати музику зі смартфона. триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, кошики ми з вами дивились. Що це таке у нас? Давайте почитаємо. Сонцезахисна плівка, комфортний дім. До речі, я коли їздив в Крим, тільки заїжджаючи в Сімферополь, в Севастополь, там у, у ті от плівки майже в кожного на вікнах були. Новинка. п'ятдесят гривень дев'яносто копійок плівка. Але тут ще щось у нас є. А, це відпарювач. Він був вже в магазині А Т Б, я пам'ятаю. Легко прасує та відновлює зовнішній вигляд одягу. Так, ось такий вигляд цього відпарювача. Сюди наливається вода, натискаєте на кнопку і йде пара. Також є ще щітка і можна також гладити, відгладжувати а, на кант штани. До речі, провід дуже хороший. І ще йде ось така щітка, насадка і стаканчик мірний. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Фен промисловий, я пам'ятаю, він вже був, знову привезли, мабуть, користується а, попитом. Ціна такого фена триста дев'яносто дев'ять гривень. Фен промисловий. А тут у нас скатертинки. Скатертинка дуже приємна на дотик. А, виробник домашній текстиль Україна. Метр п'ятдесят, метр двадцять на метр п'ятдесят. двісті двадцять дев'ять ціна скатертини. Дивіться, яка класна штука. Я думаю, що у вас у багатьох є такі банки. Вони дуже-дуже давно з'явилися. Але, ну, я теж таку хотів, але щось ніколи не наважуюсь купити. На чотири літри. Ну, не будемо відкривати, отак як на малюнку ж ви бачите. Сюди можна робити якісь е, освіжаючі напої на літо.
двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ножиці кухонні, універсальні. сорок чотири дев'яносто. А тут я ще знайшов ось такі піалочки, дивіться, під цю тарілку, що щойно я вам показував. А, так, скільки така коштує, не бачу. Зараз проб'ю ціну. Така цікава форма, то яйце чи не яйце, овал, не овал. шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, ось такі невеличкі емальовані чайники, вони йдуть з кришкою. Чайник на скільки? На літр сто дев'яносто дев'ять гривень. Великі келихи на пиво, на футбол. Ну, тоді буде гол. Келих іде на п'ятсот грамів, сто тридцять дев'ять гривень. Приїхав до нас цілий зоопарк. Кому що подобається. Мені подобається жирафа. І, і пухнастик гарний, та вони всі класні. Вони всі дуже гарні. Так, ну ці чашки швидко розберуть. Знижка тридцять відсотків, вони по сто гривень на триста грамів. Так, зараз подивимось на ось ці вази. Скляна ваза дев'ятнадцять сантиметрів. Два кольори. Ціна вази сто сорок дев'ять гривень. Пароварка. Дуже, дуже хороша штучка, дійсно класна штучка. Ставити у каструльку ось так і все варити на пару. Вона складна. Вона складається. Пароварка складна металева. сімдесят чотири дев'яносто. Так, блюдо від Luminarc невеличке на два літри. Зі знижкою тридцять відсотків сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас електронні кухонні ваги. Ну, такі красиві. Також можна відтарити тару, максимальна вага п'ять кілограмів навантаження на батарейках.
двісті сімдесят дев'ять гривень кухонні ваги. Я навіть бачу через цей цінник. Тут якісь є а, блюдце порцелянові по двадцять дев'ять дев'яносто. Це, мабуть, вони. Простенькі, біленькі ось такі. І другі ось такі. двадцять дев'ять дев'яносто. Терка. Разом з контейнером. Двостороння. Ціна терки сто двадцять дев'ять гривень. Набір кухонного приладдя. І що тут входить? п'ять предметів. Давайте подивимося, яка якість. Так, господинки, хочу сказати, що якість дуже хороша, дійсно хороша якість. Такий силікон, такий твердий, не є такий м'який, повністю такий Г. Досить непогана якість. Тут от бачите, що входить, да? Ось це п'ять штучок в цьому наборі. І щось таке цікаве. Чи... А, див... ух ти, нічого собі, дивіться, які бочки. Це бочка на десять літрів для води. Каністра. Круто. Ось так вона складається. Супер. Ціна каністри дев'яносто дев'ять дев'яносто. Надзвичайно круті привезли а, картини, які а, робляться вони з цими діамантами, да? Як паєтками, перлинками, як вони правильно називаються. Тільки шкода, що воно не на цьому, ну, оцей холст не на рамці. А так дуже круто. Алмазна мозаїка, і тут дуже-дуже багато всіляких різних красивих. Ідейка, мозаїка сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. А в спеку навіть не тільки малюкам, а можна навіть і собі, коли їдеш в маршрутці. Тут є і носоріжки, і ще якісь звірята. сімдесят чотири дев'яносто. Хочу вам показати дуже круті брелочки дерев'яні. От я дивлюсь, і кожен гарний, кожен цікавий. тридцять дев'ять дев'яносто. Для дітей смаколики, пазли, розрізалки. Ой, це також цікава гра для малечі. Треба розрізати і потім склеїти і наклеїти.
Тут є ще динозаврики, зоопарк. Вгадай емоцію. А ці їжаки мою увагу до себе. <laughs> Антистрес. сімдесят одна гривня. Економних вам покупок, всього найкращого. Я хочу, щоб у вас все було гаразд, і до зустрічі вже в наступному відео. Я вас чекаю.